Вітаю! Це загальний огляд на сервер Dusty Tales. Сервер, на якому рольова гра, відтворення атмосфери та комфорт гравців стоїть пріоритетом. Тож, наша місія як адміністрації – зробити зручну платформу для втілення ролей наших гравців та їх взаємодії. Почнімо з того, що для гри на нашому проєкті потрібно обов'язково мати ліцензійну копію гри Red Dead Redemption два чи ар ді о у Steam або Epic Games, а також обов'язково встановлений безкоштовний лаунчер redm. Якщо цей процес ви вже виконали, наступним кроком вітаємо вас на нашому сервері Discord. В ньому ви зможете відразу ж ознайомитися із правилами гри, лором, це події, в яких розгортається наша гра, а також етапом створення квенти. Це опис персонажа. Як зазначено вище, ми позиціонуємо себе як рольовий проєкт, а значить, невеличкий опис вашого героя є невідокремленою складовою гри на нашому сервері. Всіляко приємно відчувати себе в оточенні тих, хто дійсно зайшов сюди грати на атмосферу невеличкого округу тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Написання займе від сили хвилин десять-п'ятнадцять, достатньо буде шести речень. Зразок оформлення знаходиться в закріпленому повідомленні каналу. Як тільки ви пройдете цю процедуру, вітаємо, найскладніша частина реєстрації минала. Вас було затверджено і ви можете вільно заходити на сервер. Кастомізація є максимально довільною. Як уявляєте героя чи героїню, так і створюйте. Одяг, пошрамування, прикраси тощо. Виключно ваша візія розписаного персонажа, тож засісти можна надовго. Після того, як ви з'явитеся на сервері, у вас є вибір: реалізовуватися самотужки рольовим шляхом і спромогтися заробити собі на життя виключно взаємодію з гравцями, або ж спробувати інтегрувати у життя вашого персонажа розмаїття робіт, які є на нашому сервері. В будь-якому випадку на кожну роль може знайтися власна побіжна системна зайнятість, яка не буде відволікати вас від рольового процесу. Скоріше, доповнюватиме його. А ще й додатком накидуватиме копійчину для утримання штанів, або ж сукні, якщо ваш персонаж жінка. Не ображайтеся, дівчата, але з огляду на тогочасні події та рік, в штанах ваші героїні матимуть доволі одіозний вигляд, звісно ж, якщо ви не граєте умовних бандиток. Економіка. Заходячи на сервер, вам дається двадцять доларів, консерви та вода. Цього цілком вистачить на легкого коня, револьвер, мапу та компас. Без останніх координація сервером буде не з легких. Ми намагаємось дотримуватися тогочасної економіки, знову ж таки ставлячи за пріоритет відтворення аутентики тих часів. Себто багато речей коштують буквально центи, і доволі частим випадком буває те, що заробітна плата за якусь халтурку оцінюється декількома доларами. Зокрема, кожну годину вам набігатиме півтори долари. Цього достатньо, щоб ваш персонаж не згинув від голоду і при нагоді ви витрачали більше часу на рольову гру, а не, простецько кажучи, на фарм. Функціонал. Для ер пе взаємодії з гравцями у нас є доволі обширна бібліотека анімацій, що відкривається на еф шість. Всі іконки візуально сприйнятні, перекладені та помальовані. Тож грати на атмосферку буде вельми приємно. По цій частині мені особливо подобається синхронізована фішка з лавками та стільцями, на якій ви можете навіть грати на музичних інструментах.
Уявляю, який це буде кайф відігравати якогось музиченьку чи тогочасну музичну групу. Або ж банально пафосно сидіти закурювати цигарку після проробленої справи і спілкуватися про те, як зараз непросто дається життя у штаті. Зокрема, на сервері є відверто романтичний скрипт під назвою Love Menu, який додає десяток парних анімацій інтимного гатунку. Відносно нещодавно на сервері був переглянутий з нуля текстовий модуль взаємодії. Умовна дія від першого лиця через МІ має наступний вигляд. Синхронізована в будь-якому положенні, не бачиться через кімнати, а також візуально сприйнятно. Окремою приємною особливістю є можливість лишати будь-який текст на землі. Особливо корисно під час ер пе ситуацій, коли потрібно зафіксувати ту чи іншу інформацію, будь то листівки, опис предмету на землі, якийсь схрон тощо. Поруч із нею стоїть команда «Статус», завдяки якій ви можете зафіксувати на собі якесь поранення, і воно буде відображатися усім гравцям поруч. Також на сервері вдумливо пророблений аспект подій. Наразі вони діляться на три категорії – місто, двісті метрів, а також глобальна подія. Місто та глобальна подія відображаються, зокрема, на нашому сервері Discord, анонімно. Це зручний інструмент, завдяки якому взаємодія між гравцями стає більш близькою, а життя на сервері більш насиченим. В якості додаткової комунікації, прямої, ай сі-шної, присутня пошта та листівки. Тут, гадаю, все зрозуміло. Система крафтів оновлюється, але вже зараз ви спокійно можете бути автономними у лісі і майже не взаємодіяти із містом. Це добре як для індіанців, які живуть переважно на природі, або ж, до прикладу, злочинців, які не бажають прикутувати увагу з боку законників. Перелік системних зайнятостей та усіляких додатків до них великий. В перспективі буде доповнюватися та доправлятися, тож розповім про невелику їх частину. Законників зустріне вкрай обширна та цікава система, на яку вже запланований окремий огляд. І дякуємо всім гравцям, хто долучився фінансово до реалізації цього важкого і вкрай важливого для сервера скрипта, а розробнику KindKing за те, що довів його до показового рівня. Почнімо з того, що на сервері з'явилася певна ієрархія. Відкриті такі ролі, як діловод, офіцер, детектив, заступник шефа та безпосередньо шеф. У кожної ролі є свої дозволи та повноваження. Наприклад, діловод, хоча і здається останнім пішаком в цьому ряді, насправді потребує від себе великого кредиту довіри від керівництва, оскільки має великий доступ до справ та звітів. Без діловода умовний офіцер чи детектив не зможе вивісити постер із злочинцем на дошку розшуку. Обов'язкова взаємодія в цьому питанні. Я вже не кажу про те, що відкривається великий простір до внутрішньої інтриги та вікно до корупції, і діловод часто буде виступати прямим або ж тіньовим посередником, звісно ж, через ай сі вплив. Офіцер – це базова позиція, яка надає змогу виписувати штрафи, патрулювати, заповнювати кримінальні випадки та констатувати злочини, які потім має переглядати керівництво і за бажанням може виписати премію за гарну роботу.
Детектив тут ще цікавіше. Ми прибрали йому можливість виписувати штрафи та затримувати злочинців у стилі офіцера. Звісно ж, він може чіпляти у кайдани злочинців, але заповненням кримінального випадку має займатися юніт з відповідними повноваженнями на зміні. Детектив має розслідувати тіла мертвих ен пі сі, заповнювати слідство та докладати туди речові докази, фотографії тіл, детально описувати процес прямо у грі без Діскорду і всіляких форумів. Ну і звісно, що ен пі сі не є обмеженням. Результатом розслідування має затвердити керівництво, що дасть право офіцерам і детективу затримати злочинця чи банду, а потім посадити його за ґрати чи, наприклад, стратити, якщо вони набрали відповідну кількість балів для ер пе ка. Як на мене, при грамотному підході з атмосферним відіграшем роль детектива одна з найцікавіших у департаменті. Керівництво – це шеф та його заступник. Від цих посад потребується активність, відповідальність та наснага поринути у весь цей менеджмент. В них є більшість дозволів, а також право на затвердження ордерів на обшук, арештів, слідств від детектива. І це лише лаконічний огляд на систему, яка вже дещо перейшла межу альфа-тесту. На момент публікації огляду ми активно шукаємо гравців на всі ці посади, оскільки законники – це серце серверу, і ми як адміністрація готові допомогти вам у реалізації власних задумів. З часом при збільшеному онлайні ми спробуємо інтегрувати повноцінну тюрму Шишика. Золотошукачі мають можливість перевірити власну фортуну у пошуку золотих самородків, а може й навіть влаштовувати цілі командні експедиції на золотоносні місця, в яких будуть відігравати посиденьки з наміром підзаробити. Ключове в цій епопеї не натрапити на лісових бандюків чи подеяких індіанців, які захочуть у вас забрати певні набутки. Кіньми на сервері займаються окремі гравці, а саме тренери, і це є окремою роботою. Мати коня чи, можливо, віслюка здатен кожен, але їх характеристики посередні. І якщо ви маєте намір покращити витривалість, вам потрібно знайти тренера на ранчо і домовитися із ним за окрему платню потренувати вашого жеребця чи конячку. По всьому штату зростають абсолютно різні трави, які деякі гравці звикли скупляти. Їх видів достатньо, логічніше поділяти скорше на категорії. Наприклад, лікарські варто продавати лікарям, їстівні – працівникам салуну, а дурман цінується не тільки у лікарських колах, а й у кримінальних. Медики на сервері виконують не останню функцію, вони доглядають за хворими, лікують їх, а також їм надана можливість робити ліки. З огляду на час, сьогоднішні наркотики тоді вважалися цілком легальними, тож якщо ваш персонаж сидить на опіумі і має на це рецепт, претензій з боку закону він не матиме, якщо робить це тихо і локально. Але ж треба ще його отримати ай сі шляхом, відіграти це з лікарем, всяке таке. Натомість кримінал та наркоділки серверу, які не сильно поважають закон, вже зараз готові займатися підпільною кустарщиною та виводити власні види дурману. Здебільшого це опіум, скрутки канабісу та кокаїн. На сервері для цього виокремлена лабораторія, але вже про неї дізнавайтеся безпосередньо у грі.
Зокрема, одна із систем надасть можливість продавати наркотики потаємно не лише гравцям, а й ен пі сі. Звісно ж, нелегальний збут тодішніх ліків може викликати питання з боку законників, тож робити це краще, не привертаючи зайвої уваги. Маючи речовини, натискайте літеру G у обраній вами локації і чекайте. З часом до вас хтось підійде і на ваш вибір буде лише погоджуватися із ціною чи ні. Не відходячи від каси, варто відзначити, що система дурману на сервері, ну, єбестус. При вживанні ваш персонаж починає люто тріпувати, а з голосовим органічним відіграшем взагалі буде казка. Пограбування на сервері є як звичайних гравців, так і крамниць. Звісно ж, для цих дійств потрібно відігравати відповідну натуру і послідковуватися правилам, щоб не псувати атмосферу іншим. Але реалізація цілковита, і якщо ви збираєтеся грати кримінальний тандем чи банду, подеяке технічне лиходійство такого плану вам не завадить. На сервері є ще багато різних діяльностей, куди б можна було прилаштувати вашого персонажа за відповідною потребою. Особливо це буде корисно новачкам, щоб відчути своє місце на сервері. Проте зазначимо, що від початку надаються непогані умови та капітал, з яким ви вже від старту повноцінно можете відігравати продуману роль. Деталі по роботам рибалки, поштара, мисливця за головами чи звичайного, ремісника, каменяра можете прочитати у відповідному каналі роботи. Для новачків він буде вкрай корисним. Да й не тільки ним єдині, є ще канал roleplay, де безпосередньо я описую, як варто відігравати певні меншини. Доповнюється. При бажанні зароблений капітал можна було б витратити на ай сі витрати, підкуп людей, нацькування, організація всіляких заходів і багато чого іншого, що тільки дозволить ваша фантазія. Або ж технічно на того ж самого елітного коня чи придбання крамниці. В ній вам буде надана можливість виставляти будь-які ресурси на продаж для інших гравців, чи ж навпаки використовувати їх для скуповування потрібних матеріалів або речей. Атмосфера. Ми спромоглися погратися з економікою і зробити так, щоб більшість гравців ходили на сервері з револьверами, а не гвинтівками. Останній проблем немає, просто її ціна дуже звеличена, і на таку річ варто або скидатися групою, або створювати підтверджене угрупування від двох людей. Де за гарну та помітну рольову гру ми надамо вам будь-яку гвинтівку чи рушницю для потреб безкоштовно. Наразі гра відбувається виключно у штаті Вест Елізабет. Це зумовлено невеликою кількістю гравців, щоб можна було частіше взаємодіяти один з одним, тож більшість процесів та комунікацій органічно себе почувають в одному штаті. Ну і звісно ж, в перспективі будуть відкриватися нові терени для гри. Післямова наступна. Наразі сервер знаходиться у стадії бети, але найближчим часом ніяких вайпів не планується. Взагалі, гра триває вже й зараз. Вітаємо абсолютно усіх гравців, особливо тих, хто не мав досвід гри на серверах з підвищеним рівнем рольової гри. Всьому готові навчати, а наша команда спокійно відповідає на питання будь-якої складності на сервері Discord, що зазначений в описі під цим відео. Прерії штату Вест Елізабет готові прийняти творців пильної історії тут і зараз. А чи готові ви? Дізнаємось згодом.